Всім привіт! Сьогодні у нас по плану будуть закупи. Так як чоловік завтра їде на роботу, сьогодні треба готувати їсти. І сьогодні у нас такі будуть реально такі масштабні закупи. Да? Їдемо по магазинам. Будь здорова! Ми приїхали в Kaufland. Ідемо. Ще чекаємо нашого тата. І йдемо на закупи. Зараз візьмемо собі тележку велику, да, бо нам треба багато. Взагалі, для початку рекомендую вам скачати додаток всіх цих магазинів, там, де ви будете бачити всі актуальні промоції, акції. На вході є такі сканери. Зараз ми розкажемо, покажемо, як вони працюють. Тут ось є взагалі інструкція. Треба мати додаток. Відкриваємо додаток, скануємо. І далі зараз от показується сканер, який можна взяти. Зеленим він світиться. Беремо цей сканер і йдемо на закупи. Беремо огірки. Такі набагато краще, ніж ці. Ці довго не лежать. І беремо цукіні. 3 штуки бери. Кабачок. Далі йдемо важити. Взяли такі помідори. Зараз йдемо важить. Йдемо, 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 йдемо. Так, один пакетик. Одразу все окремо для себе, для нас і для Максима. А тепер цим сканером одразу ж пробиваємо, пікаємо всі продукти. Далі ми прийшли у відділ консервації. Тут ми частенько беремо такі огірочки, зараз я покажу вам. Маленькі. Дівчата їдять. А тут їх і нема таких. То в бідрюнки маленькі огірочки.
А ось по 6.
Ага, отакі, отакого от плану. Огірочки маленькі.
6,20, да?
Ну, нам не треба.
Більше банка чи ні?
Прийшли в рай приправ і зараз покажу, що я знайшла.
Які знайшла приправи. Дуже часто запитую, де купуєте приправи до шашлика, до плову. А вони от тут всі є. От дивіться, беремо приправа до шашлика. Навіть українською мовою написано. І ціна злоти 99 за цю пачку. Скільки тут у нас? 25 грам. І злотий зараз, ну, можна множити на 2. 18 гривень отака пачка. Всі ці ряди з солодощами ми просто проходимо, так як ми їх мало, рідко взагалі беремо. Ні, в принципі, якщо беремо, то просто раз затарилися малим і все. О, тут їх дуже багато. Йдемо далі. Є окремо холодильник прям з безлактозною продукцією. Йогурти безлактозні, масло, сметана, ця намазка алмет, сирок, творог. Ми беремо тут все. Так вже виглядають наші закупи. Взяли ще таку рибку, амур. Пожаримо, давно ми вже жарили. А тут ми взяли салко. Отак от. Є тут такий відділ всякого барахла, де ми завжди любимо поритися. Знайшли таку машинку для катишок. Із кофту брати, із цих спортивних штанів. Ну, вона нам не треба. І йдемо далі. Та ти що? Що ти розгадав? Вийми з рота, Даша. Підходимо сюди, скануємо.
Скануємо тут.
Так. Так, зараз іде підтвердження. Угу. Все.
Тут ще й рабатом десь. У нас ще й рабатом.
А ну-ка, наскільки вийшло? Покажи в кінці. О, такий кілометровий.
530.
Помножить на 9.
Багато. Ну, то я на 3 неділі скупився.